Всім доброго дня або доброго вечора. Вітаю вас на YouTube-каналі ExoCardio. Сьогодні ми почнемо розглядати ЕКГ з нуля. Ми поговоримо про провідну систему серця, про основні елементи ЕКГ і що таке відведення. Почнемо ми з провідної системи серця. Чому її так важливо розуміти і пам'ятати? Тому що по провідній системі серця проходить електричний імпульс, який, власне, і записується на ЕКГ. Провідна система серця складається всього лише з чотирьох основних компонентів. Першим є синоатріальний вузол, який розташований у правому передсерді. Після нього трошки нижче розташований атріовентрикулярний вузол. Після нього йде пучок Гіса, який майже зразу ділиться на дві ніжки, на праву і ліву. І ці ніжки закінчуються волокнами Пуркіньє. Тут є дуже важливий момент, який варто запам'ятати, що електричний імпульс поширюється зверху донизу. Чому це так важливо? Тому що це визначає порядок запису ЕКГ. Зубці, комплекси, сегменти, що вони означають? Тож, зубець П – це є момент проходження електричного імпульсу по передсердях. Це не момент скорочення передсердь, ні. Це є момент проходження всього лиш електричного імпульсу від синоатріального вузла до атріовентрикулярного вузла. Коли передсердя починають скорочуватись? Вони починають скорочуватись на моменті сегмента PQ. Це є оця рівна лінія, яка йде після зубця P. Вона виглядає як електрична пауза, необхідна для того, щоб передсердя скоротилися. Після цього у нас йде комплекс QRS, який характеризує момент проходження електричного імпульсу через шлуночки. В цей момент шлуночки ще не скорочуються, по них проходить тільки електричний імпульс. А шлуночки починають скорочуватися на моменті сегменту ST. І далі вони розслабляються на моменті зубця Т. Відбувається реполяризація шлуночків. Давайте ще раз повторимо цю схему. Ви бачите лише провідну систему серця і елемент ЕКГ. Синя стрілочка у нас характеризує момент проходження електричного імпульсу через передсердя від синоатріального вузла до атріовентрикулярного вузла. Потім у нас де зелена і фіолетові стрілочки, вони характеризують момент проходження електричного імпульсу по шлуночках. Це у нас комплекс QRS. Сегмент ST – це є скорочення шлуночків, і зубець Т – момент розслаблення шлуночків.
Чому деякі зубці на ЕКГ позитивні, а деякі негативні? Все насправді дуже просто. Все залежить від того, де знаходиться датчик, який характеризує відведення. Як я говорила на початку відео, що електричний імпульс по серцю в нормі проходить зверху донизу, від синоатріального вузла до волокон Пуркіньє. І от зверніть увагу на датчик другого відведення, умовний, імпульс по серцю йде прямо до нього. Тому у другому відведенні на ЕКГ зубці позитивні. Зубець П позитивний, комплекс QRS позитивний, зубець Т теж позитивний. А от датчик, який відповідає за відведення АВР, знаходиться ніби позаду серця. Імпульс іде від нього в протилежну сторону, тому на ЕКГ це відведення виглядає ніби перевернуте догори ногами. І зубці там негативні. Як утворюється електрична вісь серця? Коли ми накладаємо датчики на кінцівки, тобто ми накладаємо на праву руку, на ліву руку і на ліву ногу, у нас утворюється в цей момент відведення АВР, АВЛ і АВФ. І тоді ці три відведення, вони ніби поєднуються між собою, і права рука і ліва рука у нас утворюють перше відведення, між лівою рукою і лівою ногою утворюється друге відведення, і між лівою ногою і правою рукою утворюється третє відведення. І от зверніть увагу на друге відведення. У ньому зубець R найвищий. Чому так утворюється? Тому що імпульс, коли проходить по серцю, він ніби вказує прямо на друге відведення. Тому в нормі зубець R в другому відведенні найвищий. Що означають відведення? Одне відведення саме по собі, якщо грубо так говорити, нічого не означає. Але коли відведення поєднуються, вони починають характеризувати конкретну стінку серця. Наприклад, друге, третє і АВФ відведення утворюють нижню стінку лівого шлуночка. Перше відведення АВЛ, В5, В6 характеризують бічну стінку лівого шлуночка. В1, В2 характеризують перегородку і В3, В4 характеризують передню стінку серця.
Як це можна легше запам'ятати? Я собі завжди уявляю ось це сердечко, яке знаходиться з правої сторони екрану. На ньому відведення імітують стінки. Наприклад, нижнє відведення, жовте, імітує кут під 90 градусів. Бічна стінка, зелена, вона знаходиться ніби з краю і трошки заходить наверх. Передня і міжпередсердна перетинка знаходяться спереду. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал ExoCardio, а також на Telegram канал ExoCardio. Ми там часто розбираємо ЕКГ і багато всього цікавого.